І так, поїхали. Нас цікавить 74 номер. І так, дивіться. За умовою, трикутники АБЦ і ДЕФ рівні. Причому кути А і Д та Б і Е відповідні. Ну і потрібно там знайти сторону БЦ і кут С, якщо там щось відомо. Ну, гаразд. Давайте спробуємо. І так, пишемо, що це у нас перший варіант, номер 74, і малюємо два рівних трикутника. Так, є ще Руслан заходить. І так, дивіться. Значить, нам сказано, що є у нас трикутник АБЦ. Ну, хай це буде ось таким чином. І трикутник ДЕФ. Причому кути А і Д відповідні, тобто куту А відповідає кут Д, і кути Б і Е відповідні. Тобто куту Б відповідає кут Е. І трикутник у нас ДЕФ. Так, одразу пишемо дано. Пишемо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕФ. І таке зауваження, дивіться, якщо ви подаєте рівні трикутники, то ви повинні витримувати порядок слідування вершин. Тобто, якщо ви кажете, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕФ, то вершині А відповідає вершина Д, вершині Б вершина Е, ну і вершині С вершина F. Це обов'язково. Так, далі давайте запишемо, що у нас є ЕФ, яке дорівнює 14 см. І у нас є угол F, який дорівнює 43 градуси. І потрібно знайти сторону BC та кут С. Розв'язання.
Значить, на кресленні позначимо, що у нас є. ЕФ 14 см, кут F 43 градуси. І потрібно знайти BC і кут С. Ну і якщо ви правильно зробили креслення, так і записали все як потрібно, ви вже одразу можете побачити, чому дорівнює BC і кут С. Так, зрозуміло. Ну, давайте спробуємо це пояснити. Так, Христина, будь ласка, чує мене? Кристина?
Так.
Ну, давай. І так, поїхали. Давай почнемо з того, що у нас є рівні трикутники. Так? Значить, пишемо, що пишемо?
Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕФ за умовою.
Правильно. За умовою. А якщо трикутники рівні, то рівні всі їх що?
Всі їхні кути.
Всі їх відповідні елементи. Ми це записали, так, у зауваженні.
А, всі відповідні елементи.
Тобто я можу сказати, що сторона BC дорівнює чому?
Стороні ЕФ.
А кут С?
Дорівнює куту F.
І дивіться, ось тут пояснюють у дужечках, як відповідні елементи рівних трикутників. Як відповідні елементи рівних трикутників. Далі ми просто будемо писати як відповідні елементи. Ну і наразі нам залишилось ввести що?
Градусні міри.
Та довжину, так, значить, ЕФ у нас дорівнює скільки?
ЕФ дорівнює
Дивись, ось.
14 сантиметрів.
Так, а кут F?
43 сантиметри. Ой, градуси.
Градус. Так, і звідки ми це знаємо, Кристина?
За умовою.
Отже, BC має дорівнювати скільки?
14 сантиметрів.
А кут С?
43 градуси.
Все. Вся задача.
Значить, маємо відповідь БЦ 14, кут С 43. Тобто, ви розумієте, нічого складного не відбулося. Ми зробили правильно креслення, ми поставили те, що у нас є, і побачили, що питання задачі, ну, відповідь на них дуже проста. Так, гаразд. Далі дивіться. Тут є ще друге питання. Христина, маєш умову?
Так.
Ану, прочитай, там є другий пункт.
Могут ли треугольники АБС быть равны стороны АБ и АС, если все стороны треугольника ДЕФ разной длины?
Ну, давайте спробуємо відповісти. Чи можуть бути у трикутника АБЦ рівні сторони АБ і АС, якщо трикутник ДЕФ має всі різні сторони? Христина, як вважаєш?
Напевно, ні.
Напевно, ні. Саме ні. А тому, що трикутники рівні. І якщо трикутник ДЕФ має всі різні сторони, то і трикутник АБЦ зобов'язаний мати всі різні сторони. Зрозуміло?
Так.
Ну, гаразд. Гаразд, молодці. <clears throat> Так, давайте зараз. У нас... О, є. Давайте зараз швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає. Я розумію, що там когось може не бути світла. Так, Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Белокаменський. Льош.
Є.
Є. Так, Бацеля Женя.
Є.
Маша Брюханова.
Є.
Соня Вердиш.
Є.
Костя Галіза.
Є.
Настя Грекова.
Є.
Тимур Єлісієнок.
Є.
Каріна Захарчук.
Є.
Ліза Клементьєва.
Є.
Маша Косован.
Є.
Так, Никита Леонов у нас був.
Є.
Угу. Так, Манжура, Мурников, Николаев. Так, Христина у нас є. Так, Проненко. Рибальченко Ангеліна.
Є.
Є. Так, Рожко. Савіщева Ніка.
Є.
Настя Харлова.
Є.
Ну, гаразд, молодці.
Так, давайте продовжимо. І так, дивіться, ми з вами записали означення рівних фігур. Так, дві фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Ну, це все дуже гарно. Але коли нам потрібно доводити рівність трикутників, а здебільшого саме рівність трикутників ви будете доводити, то кожного разу класти один трикутник на інший та дивитись, чи співпадають вони, чи не співпадають, це дуже накладно, дуже важко. І тому є теореми, які називаються ознаки рівності трикутників. Їх застосування дуже просте. Воно дуже полегшує розв'язування задач. Тому пишемо заголовочок такий. Ознаки рівності трикутників. Пишемо ознаки рівності трикутників. Ознаки рівності трикутників. Ознаки рівності трикутників. І давайте запишемо першу теорему. І так, пишемо, дивіться, Т1 я пишу, так, ну, перша теорема в цьому розділі. Значить, у дужечках пишемо перша ознака. Тобто ці ознаки, вони мають номери. Перша, друга, третя. І в літературі ви так можете їх і зустріти. І навіть якщо ви сходинки подивитесь далі, там є перша та друга ознака рівності трикутників. І так, перша ознака, тире пишемо ось тут. За двома сторонами та кутом між ними. За двома сторонами та кутом між ними. Тобто ви розумієте, ну, що перша ознака – це, ну, такий порядковий номер, можна сказати. А ось назва, повноцінна назва, за двома сторонами та кутом між ними. І саме за цією назвою ми будемо посилатись на цю теорему. За двома сторонами та кутом між ними. Так чого вдруг?
А я подумала, то у меня плохой интернет.
І так, дивіться. О, все, я вернулся. У меня свет выключили. І так, дивіться, воно зараз буде дещо підтормажувати, тому що, ну, немає живлення від мережі, але все ж таки щось ми доведемо. І так, ми записали: перша ознака за двома сторонами та кутом між ними. І так, пишемо нижче формулювання. Пишемо. Якщо дві сторони та кут між ними, якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника, якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють, якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам та куту між ними іншого трикутника, відповідно дорівнюють двом сторонам та куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. То такі трикутники рівні. Стой. Он холодний. Так, давайте перевіримо, що ми записали. Ану, Соня Вердиш, прочитай, будь ласка.
Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам та куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні.
Правильно. І так, дивіться, доводити ми ці ознаки не будемо. Я зараз просто поясню, що відбувається. Ми зробимо креслення, та ви собі це зафіксуєте. І так, ну давайте намалюємо два рівних трикутника. Ну, ось таким чином. Ми сьогодні вже це з вами робили. Так, дивіться.
Маємо АБЦ і А1, Б1, С1. І так, перша ознака рівності трикутників каже, якщо дві сторони та кут між ними. Тобто маємо АБ, яке дорівнює А1, Б1, АС, яке дорівнює А1, С1, та кут, утворений цими сторонами А, дорівнює куту А1. І так пишемо, якщо АБ дорівнює А1, Б1, АС дорівнює А1, С1, кут А дорівнює куту А1, то звідси маємо рівність трикутників АБЦ та трикутників А1, Б1, С1. І це значно легше, ніж кожного разу накладати один трикутник на інший. А доводиться ця ознака саме накладанням. Ви берете і один трикутник будете класти на інший трикутник. Кладете його на інший трикутник. І якщо у вас сторона АС дорівнює стороні А1, С1, то вершини А1 і С1 будуть збігатися. Ну і так само у вас кут однаковий, тому промінь АБ буде збігатися з променем А1, Б1. Ну а якщо відрізки однакові, то і вершини Б співпадуть. Ну і тоді маємо повне співпадання цих трикутників. Допишіть собі, будь ласка. Далі пишемо Т2. Ви розумієте, що це друга ознака. Її назва за стороною та двома прилеглими до неї кутами. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. І з назви ви вже розумієте саме за якими, про які елементи буде йти мова. І так, пишемо формулювання. Якщо сторона та два прилеглих до неї кута, якщо сторона та два прилеглих до неї кута, якщо сторона та два прилеглих до неї кута одного трикутника, якщо сторона та два прилеглих до неї кута одного трикутника відповідно дорівнюють стороні та двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, відповідно дорівнюють стороні та двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. То такі трикутники рівні. Давайте перевіримо, що ми записали. Ану, Настя Грекова, прочитай.
Якщо сторона та два прилеглих до неї кута одного трикутника відповідно дорівнюють стороні та двома прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні.
Молодець. І так, давайте теж зробимо креслення. Намалюємо два трикутника. Так. Дивіться, трикутник АБЦ і А1, Б1, С1. І так, сторона та два прилеглих до неї кута. Візьмемо сторону АС, яка дорівнює А1, С1, кут А куту А1, кут С куту С1. Ось звідси я можу зробити висновок, що і трикутники будуть рівними, тобто співпадати. І так, якщо АС дорівнює А1, С1, кут А дорівнює куту А1, кут С дорівнює куту С1, то звідси маю рівність трикутників АБЦ і А1, Б1, С1. Тобто, бачите, сторона і два прилеглих кута в одному трикутнику і так само в іншому.
Давайте доробіть це креслення, і я вас попрошу залишити місце. Дивіться, ось залиште, будь ласка, ну ви розумієте, там, скільки вам потрібно там, під одну ознаку. Ми нам наступному уроці вже у вівторок допишемо третю ознаку, тому що зараз у мене воно все сяде, воно зараз. Значить, і ми з вами запишемо третю ознаку і будемо опрацьовувати ознаки рівності трикутників. Тому залишиться місце. Значить, додому ви берете другий варіант. Значить, ми з вами опрацьовували номер 73, 75, 76 і потім був 74. 73, 74, 75, 76. Все, ви це пам'ятаєте, робите на вівторок. Все, на сьогодні все. Побачимось.
До.